Доброго дня, шановні друзі! На жаль, в нашій країні настав час часткового знеструмлення, тому в кожного в домівці повинно бути запасне джерело світла. Сьогодні ми вам покажемо, як зробити свічку вдома, щоб у кожного з вас було світло як вдома, так і в серці. Для приготування нам знадобиться господарське мило, ніж, металічна посудина, кастрюля, серветки, оцет, гніт або нитка з гайкою, консервна банка або інша металічна посудина та фільтрована вода або прокипячена. Перший етап. Беремо господарське мило та подрібнюємо його ножем до кастрюлі. Далі наливаємо воду, щоб вона покривала стружку мила. Далі знімаємо суміш з вогню та додаємо оцет 200 мл. Повільно додаємо та перемішуємо. В нас утворюється густа біла речовина – стеарин. Залишаємо суміш до повного охолодження. Як бачимо, все дуже просто. Наша свічка готова. Сподіваємось, вона вас буде зігрівати навіть у самі трудніші часи. А з вами була я, Зічненко Анна. Хімія – це світло знань.